В Селянщинському спортивному ліцеї, що в Черняхівському районі, у дітей є захоплюючий предмет туристична техніка. Юнаки та дівчата там займаються пішохідним, гірським, річковим туризмом, а віднині матимуть можливість опановувати велосипедний туризм, адже до свята Миколая після Дня благодійника учні ліцею отримали 7 велосипедів для туризму від компанії «Інфопульс».
Нашою доброю традицією стало кожен рік допомагати навчальним закладам. І в цьому році ми вирішили допомогти Селянщинському спортивному ліцею. Ми знаємо, що в цьому ліцеї розвивається спорт.
Сьогодні мало людей, які знаходяться, які допомагають нашому навчальному закладу. І приємно те, що вони сьогодні приїхали не з пустими руками, приїхали з безцінними подарунками для нашого навчального закладу, адже ми пропагуємо здоровий спосіб життя, ми пропагуємо туризм. І приємно те, що вони сьогодні приїхали з велосипедами.
А в Черняхівському районі туризм є досить популярним серед вихованців навчальних закладів та їх наставників-вчителів. Збірна району бере участь і перемагає в обласних і всеукраїнських туристичних конкурсах.
В цьому році велоспорту Житомирщини виповнилося 120 років. І для реалізації програми по відродженню велоспорту України ми вирішили в ліцеї підтримати програму «Перший крок до Олімпу» з техніки велосипедної їзди Матковського Віктора Едуардовича. І тому ми знайшли людей, які нам допомогли реалізувати цю програму, нам подарували велосипеди.
Діти залишились в захваті, що відтепер, починаючи з другого півріччя, матимуть можливість займатися велосипедним туризмом, тим більше, що це дасть можливість здійснювати подорожі на далекій відстані.
В нашому ліцеї сьогодні велике свято. До нас приїхали гості з компанії «Інфопульс». Вони привезли нам безцінні подарунки, на які ми довго чекали. Це ось один із них. Ці подарунки дадуть нам можливість займатися і велотуризмом.
Представники компанії «Інфопульс» не лише допомагають дітям здійснювати свої мрії, але й самі пропагують здоровий спосіб життя, займаючись різними видами спорту.
Раді бачити, що у дітей горять очі. І ми сподіваємося, що вже цієї весни хлопці зможуть зібратися і піти у похід разом з цими велосипедами.